Я Марія Прус. Вітаю. Під час саміту у Вільнюсі країни НАТО відправлять Україні чітке повідомлення про підтримку і солідарність, а майбутнє України у НАТО. Про це заявив генсек Альянсу Єнс Столтенберг під час прес-конференції у Брюсселі. Однак найнагальнішим питанням зараз є допомога Києву зберегти суверенітет і незалежність, наголосив він. Адже якщо Україна не переможе і не залишиться демократичною державою у Європі, питання членства взагалі не обговорюватиметься.
We meet as Ukraine is conducting a major counter-offensive.
Ми зустрічаємося в той момент, коли Україна веде великий контрнаступ, але поки що це початок, і ми не знаємо, чи стане це переломним моментом війни.
It is still early days, and we do not know if this will be a turning point of the war.
Але ми бачимо, що українці просуваються вперед і звільняють більше землі. Ми знаємо, що чим більше досягне Україна, тим сильнішою буде їхня позиція за наступним столом переговорів.
But we see that the Ukrainians are making advances and liberating more land.
Чим більше досягне Україна, тим більша ймовірність того, що президент Путін зрозуміє, що він не може перемогти на полі бою, а повинен домовитися про справедливий мир.
We know that the more gains Ukraine makes, the stronger their hand will be at the negotiating table.
Прогрес, який ми бачимо, є свідченням мужності та відданості українських сил.
The more gains Ukraine makes, the more likely it will be that President Putin realizes.
Він також демонструє, що підтримка, яку надають союзники по НАТО, справді впливає на поле бою.
Російське повномасштабне вторгнення в Україну спричинило найшвидший потік біженців із часів Другої світової війни. А загалом у світі рекордні 110 мільйонів людей в усьому світі були вимушені покинути свої домівки через війни, переслідування і порушення прав людини. Про це йдеться у щорічному звіті управління Верховного комісара ООН у справах біженців. Війна Росії проти України, ситуація в Афганістані, бойові дії в Судані сприяли зростанню загальної кількості біженців до безпрецедентного рівня, кажуть в агенції. За даними ООН, з України станом на кінець 2022 року виїхали понад 5,5 мільйонів людей. Більше про українців, які втікали від війни до США, поговоримо з моєю колегою Катериною Лісуновою, яка з нами на прямому зв'язку із Конгресом. Вітаю, Катю.
Вітаю, Марія.
Минулого тижня у Конгресі зареєстрували проект закону, який дозволить українцям, що мають так званий гуманітарний пароль, залишитися жити у США. Я знаю, що ти поспілкувалась із авторами ініціативи та іншими законодавцями. Що вони думають про це?
Законопроект, який має легалізувати українців у США, запропонували члени Українського конгресового кокусу у Палаті представників. Документ має допомогти отримати українцям, у які вже мають статус гуманітарного пароля, так звану «Green Card». Є одним із його співавторів є демократ Майк Віглі. У коментарі для «Голосу Америки» він зауважив, що цей документ допоможе не лише українським переселенцям, але також біженцям із інших держав. Марія?
Напередодні під час слухань у Конгресі міністерка фінансів США Джанет Єлен також заявила, що після повномасштабного вторгнення Росії США та партнери заморозили близько 300 мільярдів доларів російських резервів. Яка їхня подальша доля?
Відповідаючи на коментарі конгресменів, міністерка фінансів Сполучених Штатів Америки заявила, що вже заморожені російські активи мають залишатися замороженими, допоки не Завершиться ця війна, і щоб потім була можливість передати ці кошти Україні. Росія має заплатити за шкоду, яку вона заподіяла, наголосила посадовиця. Також вона зауважила, що усі ці понад 300 мільярдів доларів заморожених російських активів знаходяться не на території Сполучених Штатів Америки. Відтак, щоб зберегти їх замороженими, потрібна постійна співпраця з країнами-партнерами.
From the outset of Russia's illegal invasion Ukraine, taken decisive steps immobilizing Russian central bank reserves and working alongside our allies and partners, we've immobilized roughly about $300 billion worth of reserves.
Від початку незаконного вторгнення Росії в Україну ми робимо рішучі кроки, щоб заморозити резерви Центробанку Росії. Ми працюємо над цим разом з нашими союзниками та партнерами. У такій співпраці ми вже заморозили близько 300 мільярдів доларів російських резервів. Разом із країнами Групи Семи ми зобов'язались гарантувати, що ці активи залишаться нерухомими до завершення конфлікту, в результаті чого Росія заплатить за завдану ними шкоду.
As you noted, we are committed with the G7 to ensuring that these assets remain mobilized until the resolution of the conflict in which Russia pays for the damage it's caused.
Ми працюємо над цим не лише із союзниками та партнерами по G7, але й із робочою групою РЕПО, яка займається російськими елітами, уповноваженими та олігархами.
We are working with allies and partners also in the G7 and the so-called Repo Task Force on this issue.
Однак справа в тому, що більшість російських суверенних активів знаходяться не в Сполучених Штатах. З цієї причини вкрай важливо, щоб будь-які наступні кроки здійснювались шляхом ретельних консультацій із союзниками та партнерами.
Now, however, it's the case that most of the assets Russia's sovereign
Це була кореспондентка Української служби «Голосу Америки» у Конгресі Катерина Лісунова. Дякую, Катю.
Дякую, Марія.
І на цьому ми завершуємо. Дякую за те, що дивились нас. До зустрічі в ефірі.